Мир Божий вам! Думаю, що не помилюся, якщо скажу, що сьогодні усі українці задумуються над одним єдиним для нас запитанням. Ну скільки ще? Скільки ще молитися, скільки ще чекати, скільки ще сподіватися, Господи, ну коли ми вже побачимо, як явиться Твоя справедливість і прийде мир, якого ми всі так просимо. Сьогодні я хотів би поділитися однією думкою, яка по-особливому торкнулася мого серця. Біблія каже нам, що на все свій час. Але разом із тим ми бачимо, що у деяких випадках час може подовжуватися, а може скорочуватися. Дозвольте показати вам кілька текстів Святого Письма, які наштовхнули мене на цей висновок. Насамперед, в Євангелії від Матвія, в 24 розділі, Христос говорить про небезпеку, яка чекає жителів Єрусалиму. І Він каже: «Моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу, адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені». Дивіться, який цікавий момент. Насамперед сказано про те, що молитва може вплинути на час, коли будуть відбуватися ці події. І він каже, моліться, щоб це не сталося взимку або в суботу. Тобто в час, який буде найменш для цього зручним і відповідним. А далі каже, що ці дні можуть бути скорочені, що вони можуть тривати довше, а можуть тривати коротше. Від чого ж це залежить? Очевидно, що в історичному контексті тут іде мова про події, які відбувалися, коли Єрусалим у 70-му році був оточений римськими військами. З точки зору есхатології, вчення про майбутній час, тут іде мова про події, які будуть відбуватися взагалі наприкінці історії. Але коли ми говоримо про наш теперішній час, чи може цей принцип також бути застосований? Особисто мені здається, що так. Звісно, Біблія в першу чергу говорить людям, які жили там і тоді. Однак у цих текстах закладені принципи, які можуть знадобитися і нам тут і зараз. Зокрема, в цьому тексті ми бачимо принцип саме тому, що люди моляться, саме тому, що вони благають Бога, час їхнього випробування, час їхніх переживань вкорочується. Ще один цікавий момент я бачу в історії Авраама. Пам'ятаєте, в книзі «Буття» в 15 розділі Бог являється йому і каже: «Неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями і житимуть не на власній землі. Вони будуть поневолені і їх гнобитимуть 400 років. Але над народом, у якого вони будуть рабами, я здійсню суд. Після того твої нащадки вийдуть з великим майном». Тобто уявіть собі, ще за століття до того, як євреї, нащадки Авраама, опинилися у Єгипті, Бог вже сказав йому, що твої покоління, вони опиняться у чужій землі. Більше того, було сказано конкретний термін, скільки вони там будуть. Було сказано, що вони будуть там 400 років.
Однак, чи пам'ятаємо ми, а скільки насправді євреї були у єгипетському рабстві? Навіть пізніше у біблійних текстах згадується інша цифра – 430 років. Як хтось зазначив, 400, але з гаком. Питання, а де ж виникли ці 30 років? Де взявся цей гак? Чому він з'явився? Я дуже обережний у своїх припущеннях, але мені здається, що справа могла бути у Мойсеєві. Пам'ятаєте, Мойсей вирішив вбити єгиптянина, заступитися за свій народ, але що коли саме цей його вчинок запустив далі інший ланцюжок подій, адже йому довелося тікати в пустелю, бути там цілих 40 років. І ось цей гак, ось цей надлишок часу, який євреї перебували в Єгипті, був викликаний вчинком їх лідера. Те ж саме ми пізніше бачимо вже із народом, який подорожує через пустелю. Часто говорять, що вони йшли 40 років той шлях, який можна було подолати за 40 днів. Насправді це, звісно, не так, адже Бог не хотів, щоб вони прийшли до ханаанської землі надто швидко. Там мав бути певний процес, вони йшли до гори Синаю, вони мали отримати закон, сформуватися як нація. Але врешті, коли пройшли майже 2 роки їхньої подорожі, час увійти в обіцяну землю настав. Що ж ми бачимо? Ми бачимо, що євреї через власну непокору і власний непослух наразилися на зайвих 38 років. І врешті, коли вони вже мали входити, вони почали нарікати, висловлювати невірство, і Бог сказав: ви будете блукати по пустелі, аж доки це покоління не вимре. У підсумку з'явилися 40 років, 2 роки, які могли бути початковим Божим планом, і ще 38, які аж ніяк не були обов'язковими. Тож, розмірковуючи про це, у мене виникає логічне запитання. Господи, а що ми сьогодні можемо зробити, щоб час наших поневірянь, щоб час нашого страждання не подовжувався, а скорочувався? І дивлячись у Писання, я бачу дуже простий висновок. Час продовжує гордість, непослух, непокора Божій волі, а скорочує смиріння перед Богом. Звісно, я мушу тут оговоритися, смиріння не перед ворогами, не перед обставинами, а саме перед нашим Творцем. Надія саме на Нього, покладання саме на Нього. Будьмо чесними, за ці 4 роки, доки триває повномасштабне вторгнення, ми надіялися, ми сподівалися, і дуже часто ми сподівалися на конкретних людей, чи конкретні події, чи конкретні випадки. Насправді ж, ми бачимо, що і люди підводять, і сподівання не здійснюються, а наша надія виключно на Бога, бо якщо не Бог, то не дай Бог. Звісно, ми дуже вдячні нашим захисникам, нашим воїнам. Ми дякуємо кожній людині, яка робить можливим те, що Україна тримається. Але все ж таки розуміємо, останнє слово саме за ним. Тож на завершення я хотів би показати ще одну цікаву історію і разом помолитися за нашу землю, помолитися за те, щоб Господь прискорив час вирішення цієї страшної проблеми, виходу із цієї жорстокої несправедливої війни і тривалого та справедливого миру.
Остання історія, якою я хочу поділитися, це Євангеліє від Матвія, 15 розділ, де описується ще одне дивовижне прискорення подій. Написано так: «І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона, а жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс. Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: відпусти її, бо вона кричить нам услід. У відповідь він сказав: я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля. Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. А він у відповідь промовив: не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Вона сказала: так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: о, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті. Зверніть увагу, Ісус говорить: я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля. Я не посланий до вас, до ханаанських народів, до мешканців Тиру і Сидону. Іншими словами, він начебто показує цій жінці: мій час, щоб допомогти вам, ще не прийшов. Я посланий поки до євреїв, але ти можеш дочекатися. Прийде момент, коли я буду розп'ятий, воскреслий, вознесений на небеса, дам велике доручення своїм учням, потім вони будуть проповідувати в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Тобто, фактично, через десятиліття мої апостоли, мої учні, мої послідовники можуть прийти до вас і тоді принести вам добру звістку і принести зцілення. Тобто, по суті, він каже їй: твій час ще не прийшов. Звісно, що багатьох людей, коли вони читають цей текст, більше тригерить інше. Тригерить те, що Ісус сказав, що не гоже взяти хліб у дітей і дати його собакам або щенятам, тобто дітям собак. З першого погляду може видатися, що Ісус тут чинить дуже неполіткоректно, ображає цю жінку. Але якщо ми заглибимося в деякі історичні нюанси, то довідаємося, що собаками євреї називали не усіх підряд. Собаки – це було дійсно образливе визначення певної категорії язичників, зокрема язичників, які займалися культовою проституцією при храмі. По суті, Христос, кажучи їй про те, що вона походить із такого народу, і, так би мовити, проводячи паралель між хворобою її доньки і тим, що не гоже дати хліб щенятам, тобто дітям собак, він натякає на гріховність цього народу. Він показує, що він знає, звідки може навіть походити ця демонічна залежність, яка торкнулася цієї дитини. І що цікаво, що ця жінка не огризається, що вона не каже «ми собаки, а ви які», що вона не шукає якихось виправдань, а вона просто погоджується, вона каже так, але й щенята мають право на якісь крихти, які падають зі столу.
Іншими словами, можна сказати, що тут присутній елемент покаяння. Вона не відмовляється від того, що вона походить із грішної культури, із безбожної культури, а вона визнає, так, дійсно, ми собаки, ми щенята, але нам так потрібна твоя допомога. І дивіться, що відбувається. Саме її смирення, саме її покаяння, саме те, що вона займає таку позицію серця, призводить до скорочення часу. Ісус начебто сказав їй: зараз час не прийшов, вам треба чекати. Вона смиряється, і цей час скорочується, і чудо трапляється в ту саму секунду. Коли вона смиряється, Ісус говорить: нині одужає твоя донька. Сьогодні я хотів би, друзі, щоб ми могли разом помолитися і за проблеми кожного з нас. Можливо, у вашому житті є якась персональна, особиста ситуація, в якій ви запитуєте: Господи, ну коли? А Господь дивиться на ваше серце, і Він чекає зміни положення, можливо, положення в бік більшого смиріння, залежності від Нього, більшої покори, послуху Йому, щоб цей час прискорити. Сьогодні, як я зазначив, ми всі молимося за Україну, і ми віримо, що Боже Слово не випадково каже: якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю. Якщо народ впокориться, нам так важливо сьогодні шукати Бога, впокорюватися перед Ним, шукати відповіді від Нього. Адже, будьмо чесними, якщо ми пригадаємо перші дні і перші тижні повномасштабного вторгнення, то, напевно, зокрема мені так розповідають багато-багато людей, ще ніколи до того вони так не молилися за Україну. Особливо ті, хто проживають в Києві і навколо Київщини, вони дуже сильно молилися, бо розуміли, що зрештою на кону стоїть питання нашої державності. Потім були деокуповані території, ворога було відтіснено, і десь градус цієї молитви понизився. Сьогодні, я вірю, нам потрібно обновитися в цьому. Нам потрібно знову прийти до Бога з відчайдушною надією на Нього і тільки на Нього. Наш вихід тільки Христос. Тож давайте ми звернемося як в наших особистих переживаннях і проблемах, так і у нашій спільній біді з молитвою і благанням. Господи, оздоров нашу землю. Господи, прискор ради вибраних Твоїх, прискор ці дні. Яви нам свою милість, благослови український народ. Небесний Отець, ми звертаємося зараз до Тебе в глибокому смирінні і зі щирим визнанням, що ми без Тебе нічого не можемо, і ми надіємося тільки на Твоє божественне втручання.
Ми знаємо, Господь, що є багато людей, які докладають своїх зусиль, які є нашими захисниками, і ми просимо, Господи, стократно воздай і благослови їх і їхні сім'ї. Однак надія наша, Господи, не на людей, навіть не на тих, хто сьогодні сильно служить і допомагає. Наша надія насамперед на Тебе. Відкрий небеса і пролий своє світло. Хай останнє слово в цій ситуації буде сказане Тобою, і хай це слово буде мир, мир справедливий, мир тривалий. Хай буде дана відповідь, якою сьогодні ми так очікуємо. Прискор ці дні і яви нам Твою милість, адже ми чекаємо її тільки від Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.